Ранку починаємо наш новий блог. Кажу, відео будуть виходити дуже з запізненням, бо в мене вже точно 7 блогів знято. У нас субота. Як бачите, я йду туди, на наш базар. Тут просто дуже гарно. Ой, впало. Там наш пляж. Кур'єр вчора так наше ліжко і не приніс. Може, він сказав, що принесе сьогодні або в понеділок. Так що Ярослав лишився з Юрою вдома. Вітаю в новому блозі. Хто ще не підписався, підписуйтесь, будь ласка. Всі люди йдуть на базар. І я не одна така. Тележки, тележки. Там. І моя красива синя. І дивіться, яка краса. Знаєте що? Не буду перебільшувати, але Кавала найкраще місто, в якому я була до того часу. Там речі, там базар. Вдома покажу, що купила. То моя закупка з базару. Тут в мене крила 3 кілограми і таке філе з бедрів без шкірки. 13 євро. Яйця 36 штук, 9 євро. Клубніка, ну, якщо чесно, не дуже класна. Дуже велика, Ярослав каже, дуже хімозна. Бо там була краща. І дивіться, і вже трохи така во. 5 євро дві штуки. Таке маємо. То з Болгарії пари я купляла. Читала, писала ніби не з Росії. Хоч того пише, що з України, але я не впевнена, що в Україні така фірма є. Але купила. То по євро 80, то по євро 60, плюс-мінус якось так. Салати купила. Такий салат. Я думала, що рукола, але то не рукола, то просто якийсь салат. То купляла по євро, то по євро 50 диньки. То за євро в магазині воно дорожче. І купила Ярославові любимі такі фініки. У нас 4 огірка йде зараз на 3 євро. Один лимон мені подарили. Тут в мене є перець і баклажани. Два види перця. Жовтий такий зеленкуватий і червоний. 3 кілограми має мандаринок, 3 кілограми на 5 євро. Яблука по євро 50, скільки там є десь, ну багато. Помідори малинові по 2 євро за кілограм. Такі звичайні були по євро 50.
І така в мене закупка. Я підпишу, скільки все разом я за то заплатила, бо не всі ціни пам'ятаю. Але брала одну 100 євро і подивлюся зараз, скільки лишилося здачі. У мене альбом такий до малювання, замальовка і наклейки. Ранку у нас трошки холодно, у нас похолодання в Греції. Калімера, то приїхали наші меблі, які дзвонили, мали бути в п'ятницю, ми 2 години чекали. Але може ми неправильно зрозуміли. Те, що ми не знаємо грецьке, то не є їхня проблема. І далі ще що такого. І ми не знаємо, чи то меблі в спальню цілий комплекс, чи то одне ліжко. Я думаю, що меблі в спальню. Кажу, в п'ятницю дзвонили, ми чекали п'ятницю, суботу. І в понеділок прийшло. Я і думала, прийшла наша спальня, майбутнє в кімнату. Я чекаю односпальне ліжко. Воно мені найбільше зараз потрібно. А прийшла кухня, спальня, ліжка ще нема. Ще 3 коробки занесли, то ще те, що залишилось. Говорила, що ліжко ще чекаємо, що воно не прийшло, а прийшло разом з меблями до спальні. І це класно. Так що, то ще одне односпальне ліжко. Прийшла до роботи. Не знаю, чи щось зроблю, але штатив маю. Так зараз у нас виглядає наша стіна. Напевно, колись вона буде вже поштукатурена. Тут виглядає Ярославина робота. Він має зняти ту витяжку.
Оце все розбивати треба. Да.
То треба розбити цемент. Ту витяжку треба розбити. І там під раковиною теж все треба чистити, переносити і розбивати.
Теж все розбити.
Так у нас все виглядає. А, і Ярослав зробив тут світло. То так, бачите, від нас <laughs> через проводку кинув. Але маємо лампочку.
Спочатку стіну побризкай. Чуєш?
Чую, чую.
Добре. Все, я не чіпляю до того.
Можна сказати, було, стало. Стало, колись побачимо. Всім привіт! У нас вже наступний день. І я не показала, що ми вчора зробили, бо вже замучилась. Зараз зроблю закупку продуктів. До Лідла ми їздимо раз на 2 тижні. І покажу, що купила. Я в осінній куртці і футболка. Тут гарні гори будують, а там пляж. Я люблю ходити зранку, бо потім пусті полки. Квіточки гарні. Маю цілий візок смакоти, рюкзак, сумка, о як, пакетик. Все разом 91 євро 50 центів. Дивіться, які тут гарні гори. І я чемно чекаю автобус, а коли він буде, я не знаю. Де 11-ка, там зразу величезний піщаний пляж. Знаєте, так класно, від нашої квартири 20 з чимось хвилин, я не пам'ятаю точно, 25 десь є. Приїхали собі на пляжі, покупалися піщаному, прийшли, закупку зробили, сіли в автобус і поїхали. До мої закупки, то я ходжу, як я казала, до Лідла раз на 2 тижні, раз на 2,5 тижні. І ми любимо, щоб в камері у нас завжди був якийсь запас. Бо раз на тиждень, раз на 2 тижні, залежить який тиждень. Ми ходимо на базар, теж там скупаємося. Я в суботу скупаємось, то правильне слово чи не дуже? Скупляємось. І цієї суботи я була, зараз у нас вже вівторок, і, напевно, цього тижня на базар я вже не піду. На базарі в мене пішло 60 з чимось євро. Але може тому, що там я теж горішків накупила, багато овочів і всякого такого. І так виглядає наші 91,50. Зараз скоро покажу, що купила. Кіндер. Без акцій, без нічого. Здається, 2 з чимось. Пакетик, який мені не треба було, взяла 2. То ми маємо чек. Тут маємо 91.
Авокадо купила кошик. Ну як кошик? Та, на вагу не було, розібрали. Хліб євро 25, то я пам'ятаю ціну. То такий величезний. Зразу його там порізала. Круасан за 33 центи, а то євро 40, здається, 5 круасанів. То я кидаю, щоб Віка не бачила, то якщо щось, я даю їй до школи. Євро 50 такі вафельки смачненькі. То мінус 50% хотіла попробувати печенька за 2,50. І у нас тут грам пів кілограма. Непогано. Лаваш не знайшла ціну, побачила, що XL, то взяла. Бо лаваш ми їмо, то взяла теж Вікусі до школи на бутерброди. То звичайна варена ковбаса. То якась інакша, то дешева ковбаса, то євро 9 коштує. Та і та не дуже дорога, то 2 з копійками. Акція була шоколадне молоко, взяла по євро 50, так то воно 2. По акції була гранола сьогодні. Майже все розібрали, зі шоколадом взяла останню пачку, була ще з ізюмом. Бо то по 2 євро за пачку. І я, як завжди, захекалася. Молоко по переоцінці за 79 центів. Такий йогурт смачний, кілограмовий. 2,60. Дата важності до 20 якогось там. Ні, до 16.02. За 7 євро 5 купила кілограм сиру порізаного. Тут теж така пачка XL, то хороша пачка. Євро 50 купила собі такого сиру, то, знаєте, похожий на звичайний сир, тільки такий вакуумний. То для мене, то теж купила, якщо щось зробити гарячі бутерброди. То більше такий просто запас на всяк випадок, щоб було так само, як і мівіну. То любимий шоколад Ярослава. Зараз акція мінус 50% по 89 центів. То в нас переоцінка з курки 3,67, то по 7 євро за кілограм, здається, філе. Можу помилятися. То по 3 з копійками була якась акція. 20% чи що. Дата нормальна, то не переоцінка. Потім у нас по 3 з копійками фарш курячий. Взяла дві пачки, такого м'яса взяла дві пачки. І такі стейки з карковки. Ой, яке класне слово, стейки навчилася. 3,51, може замариную, може якийсь гриля буде. А, то ще не все. Мідії. 5 євро пачка. Але то у нас 810 грам. То велика-велика пачка, нам її надовго хватить.
Креветки, бо в мене Вікуська полюбила в Греції креветки. Тут заплатила за теж в районі 5 євро за пів кілограма. Мідій більше. Мідій дешевше. І хек за 4 євро з копійками. І дивіться, і така в мене закупка, то не є на один день. Бо бачила закупку блогера з України на один день. Напевно, ви теж всі знаєте Русалочка, що вона там 3000 стратила на один день, теж креветки брала. То в нас, я кажу, ходжу в Лідл раз на 2 тижні. У нас такі запаси. Так що всім дякую і продовжуємо. У нас вже 3-я година, я вже після розпаковки забрала Вікуську, ми пообідали, так в мене лишається. Тут трошки Ярослав порівняв мені гарно. І зараз знаєте, що маю робити? Я думала, ми собі спокійно тут щось робити, бла-бла-бла. Більше знімати, ніж робити, але не так все виходить. Дивіться, як багато мій Ярослав зробив роботи. Тут возбив. Ми думали, що витяжка металева. Ну як металева? Вона була отака арматура і зверху бетон. І точно тут нею користувалися. І то, бачите, там був кран, це все розбив. І наша зараз робота в 2 днів, що ми маємо зробити? Ми маємо тут зробити чисто. Що повністю кімната готова до ремонту. Рахуйте, то все нам збирати, то все нам переносити, сміття викидати. Оце будівельне сміття не можна викидати в звичайні поємники на сміття, бо може бути великий штраф. Для того ми будемо то збирати, ставити на бік, а потім подзвонимо, є така людина, яка їздить та й забирає то. За гроші заплатимо і все. Так що моя робота нині, що можу сказати, та хоч щось почати. Звідти забираю лишнє сміття, складаю все. Бо зараз ми будемо оце все буде переїжджати туди. А тут будуть робити стяжку. Тут у нас буде туалет. Я знаю, я розумію, що він вузький, маленький, але, ну, Більшість нам не вийде, бо звідти з стіни тягнути труби туди. Це важко, дорого і не будемо нервуватися лишній раз. Тут буде в нас кухня, тут планує бути душова. Ну як душова? Душова такого типу, знаєте, як то буває в Італії, Болгарії, просто шланг. То є душова. А як я кажу до майстрів, мені треба робити ванну, вони думають, що я хочу ще й поставити ванну. І один класний, що наш зараз нам допомагає. Ми його помічники, він нам говорить, що робити, але прийде і зробить те, що ми не можемо зробити. Кажу, хочу ванну, мені треба зробити. Я тобі хіба зроблю таку стоячу ванну, приклею до стіни. Бо так місця нема. Так що каже, то наш роботи в нас зараз багато. Покажу ще, які цегли тут, бачите, які були. Такі. Напевно, цегли буду лишати. Не знаю для чого, але в мене тато завжди лишав цегли. І тут так во. Тут такі, може, штукатурка така. Зараз вам майстер-клас покажу. А та нова наша киця, яка дворова прийшла, я її підгодовую. Вона мене боїться. Я її вже назвала Нутелла. А тут їй їсти принесла, вона вже скинула. На, їдь, малявка, ще тут. Я тебе не буду тебе обіжати, де я би кого обіжала. А тут все, рахуйте, нині в пилюці було. І це все мій Ярослав сам зробив. То капець. І дивіться майстер-клас. Тюх. Бачите, яка я сильна? Кажуть, кобєти не сильні. Тако покопав, покопав і вже все, і нема. Ще труби. Дивіться, скільки цілий багажник. Ого! То два таких мішка і кран буде туди нам давати. Якось. Як він то зробить, я не знаю, але краном.
Купа піска. Ми вже знов на роботі нашій. Там Ярослав. Наша робота сьогодні все це перенести туди. Ми тільки переносимо речі. Для того, що тут треба повністю, повністю все зробити під ремонт. Щоб нічого того всього не було. Перша кава на майбутній кухні. У нас буде дві кухні, одна тут, одна на горі. І так у нас. Половину вже винесли. Ну, дивіться, чим не гарна кухня? Там буде кухня такого гарного кольору. Стеля буде біла. Буде красиво. Колись. Привіт! Я бджола Майя. Для того, що я хочу трошки тут постукати. На дворі дощ, а ми всередині. То бачите, стільки роботи, що 4 мішка, що вчора зібрала. Треба буде перебити. І тут вже пусто. Це наша зона відпочинку з водичкою, зі столиком, ну то й крісло. Там Ярослав збирає тетріс, бо то все треба якось класно поставити. Так, ставте лайк. Тільки я натукала, а вода у нас тут тече то з того крану. А там труба забита. Потрошки, потрошки, а робимо. Зараз побіжу по Вікуську. Дякую, хто був зі мною до кінця. То наше світло. І зустрінемося в наступному відео.